Гірник-Спорт-2 став срібним призером Кубку Кременчука пам'яті Григорія Чичикова. Команда із Горішніх Плавнів завершила участь у турнірі фіналом із футбольним клубом «Кременчук». Ця команда є аматорською, але зібрала до своїх лав гравців із достатнім досвідом виступів у професіональному футболі. Матч відбувся на стадіоні «Кремінь-Арена» імені Олега Бабаєва. Протягом першого тайму команди вели рівну боротьбу. Однак перед самою перервою футбольному клубу «Кременчук» вдалася результативна атака. Рахунок був відкритий після удару із лінії штрафного майданчика у дев'ятку. На початку другого тайму виникла пауза через повітряну тривогу. Вимушена перерва тривала недовго, але командам довелося почекати, поки на полі знову буде увімкнено світло. Гра продовжилася, і «Гірник-Спорт-2» мав шанс зрівняти рахунок, але у кількох епізодах підвела реалізація.
Соперник сильный, и было интересно играть со всеми. Ну, может, и подвела, как всегда, реализация нас, и немного тактически мы слабо играем еще. Надо отрабатывать на тренировках.
Не припиняв проводити небезпечні атаки і футбольний клуб «Кременчук». Він створив кілька моментів біля воріт «Гірника-Спорт-2», але надійну гру у цих епізодах демонстрував голкіпер другої команди гірників Станіслав Козлов. Однак команді із Кременчука вдалося подвоїти рахунок. У цьому епізоді арбітр зустрічі угледів порушення правил і призначив 11-метровий у ворота «Гірника-Спорт-2». Після виконаного удару рахунок подвоївся. Надалі команда із Горішніх Плавнів продовжила створювати моменти біля воріт Кременчука. Заключні хвилини матчу суперник догравав у меншості, але забити бодай один гол цього вечора нікому із гравців «Гірника-Спорт-2» так і не вдалося.
Нам, как обычно, не хватило опыта, то есть реализация момента. Были моменты, надо забивать. Если мы не забиваем, тут же все равно и та, и та команда в любом виде спорта, то есть и делают ошибки. Они свои ошибки использовали, забили, мы нет. Вот и дает результат. Но я благодарен ребятам, молодцы за самоотдачу, молодежь билась до конца, старалась. Пока еще, как говорится, мастерства нам не хватает, особенно в реализации моментов.
На церемонії нагородження, участь у якій узяв і спортивний директор футбольного клубу «Гірник-Спорт» Олексій Шалаєв, команди-фіналісти отримали дипломи, медалі та кубки. Кращим гравцем вирішального поєдинку у складі «Гірника-Спорт-2» визнали Руслана Холявка.
Мне бы было бы приятнее, если бы мы первое место заняли командой. Это намного приятнее было бы для меня.
Що тебе мотивує у «Гірнику Спорт 2» взагалі? От ти виступаєш тут, чи достатньо вам от ігрової практики і області тут?
Ну да, конечно, больше игр, устаем, потому что, получается, в неделю три игры. Это тяжело. И на тренировках мы практически не работаем нормально, чтобы свои качества силовые поднимать. И индивидуально никак не заработаешь, потому что постоянно игры, надо больше отдыхать, восстанавливаться, чтобы выходить на матч сильными.
Футболісти «Гірника-Спорт-2» отримали срібні медалі та кубок учасників фіналу. Головний трофей змагання із зображенням тренера Григорія Чичикова, пам'яті якого і проводився турнір, був вручений футбольному клубу «Кременчук». Після цього фіналу команда «Гірник-Спорт-2» продовжить свої виступи у чемпіонаті Полтавської області. Найближчого уікенду наша команда зіграє два матчі: вдома проти команди УОР Бахмут, а потім проведе виїзну гру проти Дружби із Очеретуватого.